Це вже майже сто років із Другої світової війни. Я розумію тільки одне, що я народилась після вісімдесятих початку. Але я не розуміла, що мені в школі говорили про історію. Тепер війна все поставила на свої місця. І я дуже розчарована тими людьми, з якими спілкувалася у школах, в медицині, з воєнними, військовими тими людьми, які відповідають за безпеку, за навчання, за освіту, за здоров'я. Хто ви всі такі в моєму житті? Тому що то, що я пережила, починаючи зі школи, від однокурсників, однокласників, я все пережила. Оту порчу на голову і все остальне. Говорити про це дуже важко. Але на весь світ говорять, що ми їм зробили? Що ви зробили росіянам? Ви не росіянам зробили. Там те ж саме, що і в Україні відбувається. Таке ж саме, як і в Україні. І роблять ті, хто замовчують все це. Тому що вирішили монархію робити, викорочати весь славянський рід і плакатися, що вони жертви. Це відбувалося і в Другій світовій війні теж. Жертвами вони Голокосту стали. Угу.